Добрий день, любі дітки та шановні батьки. Достигають яблучка в саду, я тихенько з кошиком іду. Буду соковиті яблучка збирати, любій матусі буду допомагати. Шановні батьки, я пропоную вам з вашими дітками намалювати сьогодні яблучка. А для цього нам понадобиться силует дерева без яблучок, роздрукований або намальований власноруч, яблучка, гуаш червоного кольору, вологі серветки. Візьміть яблучко, принесіть його до носика, понюхайте, яке воно ароматне. Можете відповісти на запитання, якого воно кольору, якого ще бувають кольору яблучка. Можете розрізати, посмакувати, з'ясувати, на яке воно на смак, кисле або солодке. О. А щоб намалювати нам наші яблучка, погляньте, наше дерево сьогодні без яблучок. І я вам пропоную намалювати на них яблучка. А щоб намалювати яблучка, нам потрібно лише тільки наш пальчик. Візьмемо наш пальчик, умочимо його у червону фарбу і на нашому дереву будемо ставити ось такі відтиски. Ось так будемо ставити по всьому нашому дереву. Погляньте, червоненькі яблучка такі в нас. Отак, багато-багато ми їх намалюємо. Отак. О. А після роботи, коли ми з вами зробимо, нам потрібно буде волога серветочка. Ми її візьмемо і витримо наш пальчик. Молодці! А тепер я чекаю на фото вашої роботи. Дякую, до побачення.